Існує щонайменше три причини, чому сучасні люди все частіше надають перевагу послугам інтернет-банкінгу. Рахуємо разом. Інтернет-банкінг – це завжди більші відсотки. Інтернет-банкінг – це економія часу. Ніяких черг та набридливих походів до відділень. Усі операції ти робиш сам, коли і звідки захочеш. Як користуватися інтернет-банкінгом? Все просто та зрозуміло. Бажаєте відкрити депозит? Заходимо у розділ «Депозити» у меню ліворуч. Натискаємо на кнопку «Новий депозит». На сторінці «Депозити» можемо побачити нововідкритий продукт. Хочете поповнити мобільний? Заходимо у меню ліворуч у розділ «Оплата послуг». На сторінці компанії обираємо регіон та тип бажаної послуги. Натискаємо «Пошук». Деталі одразу можна переглянути в підрозділі «Історія операцій». Інтернет-банкінг – це зручність, безпека та вигода. Відкрий вільний доступ до реалізації своїх ідей.